Країна розвивається, розвиваються люди. Ми запитали у черкащан, яким вони бачать своє місто через 10 років.
Через 10 років, наверное, с таким счастливым населением, что с добрым, открытым, да, действительно, счастливые глаза у всех. Я хочу видеть именно так. И позитив в каждом сердечке, чтобы это было, да, действительно. Значит, вот с малого возраста и как бы до пожилого.
Спасибі.
Чтобы это было вот только добро, искренность, и чистота такая во взгляде. В общем, все супер-супер. Я желаю так.
Все ж не от нас зависит,
А от кого?
от властей вышестоящих.
Ну, як думаєте, буде якесь покращення чи ще гірше стане?
Не знаю. Ми переселенці, вже нічого не знаємо.
Може, люди поміняються.
А інфраструктура?
Ну, я думаю, що як Одарича виженем, то може не буде дома строїть, а почне дороги латати.
Тобто більше вас не влаштовує так міська влада?
Ну, звісно. Ну, люди теж самі по собі. Привикли по совку жити. Як свиня за стол і ноги на стол, а так то це то. Все-таки бажано, щоб помінялися. Ну, сюди не було троє суток вдома, да? Приїжджаю, зеркало в ліфту поцепили, а воно запльовано. Це ж треба до якоїсь ситуації напитися було, щоб собі в очі плювати, вибачте мене. Ну, гадим там, де живемо. А професор Преображенський казав, що безпорядок у них здесь. Як перестануть тирити тапочки в парадне, значить будемо в парадне, не через чорний ход ходити, а в парадний будемо ходити. Так що, як може порядок, дійдемо до того, що порядок буде в голові, а потім і везде буде. Перестануть по карманам бюджет тирить, буде нормально.
Не знаю. <clears throat> Якщо зміниться керівництво, якщо воно буде думати про людей, якщо будуть люди совісні, будемо надіятися, що буде все краще. Що я ще можу сказати? Ми завжди надіємося на краще. Що стається?
Дякую.
Все, що я можу сказати.
Чистими.
А ще?
Люди, щоб всміхалися більше.
Уявляєте собі, щось покращиться, можливо, щось.
Ну, я не живу в Черкасах, поэтому я не знаю.
А ви вперше тут?
Нет.
Це ви в гості приїхали?
Да.
І як вам?
Ну, забруднено, на жаль, дуже і загазовано.
А ви звідки?
Я із Росії.
Залежно від ситуації в країні, залежно від хто буде головою.
Залежно від того, хто буде депутатами, так. Залежно, як буде містяни, активні, неактивні, як вони будуть проводити свої програми, більш активно будуть займатися своїм містом, чи будуть сприймати все як, типа, як належить, було гірше, пережило, може бути краще. Слава Богу, оце саме гірше. Неактивність міської громади.
Надіюся, що в найкращому вигляді. І так мені подобається місто, дуже охайне, кстати. Навіть якщо зрівнювати з Києвом, то все тут компактно, удобно, вулички всі зрозумілі, можна пішком обійти все місто. Ну, я надіюся, можливо, війна закінчиться, все заспокійливо буде і дай Бог, щоб дійсно всі були щасливі та здорові.
Відповіді нас вразили. Більшість опитаних мріють не про матеріальні цінності, а хочуть бачити щасливих, активних та радісних людей.